Мій позивний Альпініст, я служу в 67-й бригаді, в підрозділі ГІЗ групи інженерного забезпечення. Я сапер займаюся виробленням різних скидів на такі як Mavic, Баба Яга і різних дронів. Все залежить від потреб нашої бригади. Один з популярних боєприпасів називається у нас «Роса», його вага до пів кілограма, так як він використовується на Мавіка. Для Мавіка це саме такий більш зручний боєприпас по вазі. Осколочно-фугасний боєприпас накольного типу. Використовується такий накол, він вкручується всередину. Потім, коли вставляється цей гвоздь, йде пробиття, сам удар по капсулю, капсуль детонує, взриває саму взривчатку. Вся осколочна маса, яка знаходиться всередині, з дуже великою швидкістю розлітається і уламковий елемент поражає нашого ворога. Наступний боєприпас, він йде більш полегшеного типу, в нього вага вже не йде не пів кілограма, а 350 грам. Також йде він осколочно-фугасний, також йде накольної дії. Все повністю те саме, тільки вага зменшена для того, щоб дрончикам було легше літати на більш довгій дистанції, так як велика вагою вони можуть певну дистанцію пройти, з більш меншою вагою вони можуть залетіти більш далі в тил ворога. Є в нас такі боєприпаси, що називаються, у нас називають його спокійно зажигалки. Це зажигательний боєприпас, він скидається на ворога, на бліндажі, на техніку, куди зручно, відразу після взриву йде накол, і все це розкидається від зриву і йде возгорання. Це всередині напалм. У 2014 році на Майдані дуже часто використовували це бензин, розтопили пінопласт при взриві, розкинули і загорається. В чому в ньому ще є великий плюс, коли воно до чогось прилипає, але липне воно дуже сильно. Зняти з себе його, неможливо. Воно відразу прилипає до рук, прилипає до кожи, прилипає до тканини і далі розгорається. Хвилин 15-20 він горить. Ну, усе всім відомий боєприпас, називається ВОГ. Ми його переробили, так як він сам по собі маленький, 250 грам, і його можна цепляти по пару штук відразу на мавіки, на такі дрони, які мало можуть за собою тягнути ваги. ВОГ, він не сильно такий ефективний, але якщо падає десь біля живої сили, то 300 буде 100%. Рубашка, вона желізна, вона розкалується на маленькі-маленькі кусочки, розлітається по сторонам. Швидкість і дальність розльоту, максимум до 3 метрів. Далі воно може розлетітися, але вже ураження такого не буде. Ось боєприпас, він називається Роса 2,5. Він скидається не з мавіків уже, так як вагу він не потягне, а скидається з славнозвісної Баби Яги. Баба Яга може за собою тягнути такі 4 боєприпаси. Вибухової речовини тут більше, ніж пів кілограма, 1600-1700 уламкових елементів. При падінні на колені происходить дуже великий взрив, так як і фугасу там дуже багато, так як осколкового елементу 1600-1700 метрів. Все, що вокруг приблизно 8-10 метрів, якщо була яка жива сила, вона повністю буде поражена.
Дуже сильний боєприпас. Ми використовуємо щось нове, постійно щось змінюємо, постійно щось додаємо, замінюємо. Використовуємо дрони. У нас є група дронщиків, які ми з ними домовляємося завчасно, виїжджаємо на полігон, розповідаємо завчасно, що нам потрібно, що ми будемо використовувати, яку вагу, і там уже все тестуємо. Ми не даємо на передові позиції те, що ми не використовували, не пробували самі. Бо ми повинні бути впевнені в кожному боєприпасі, що він спрацює, що буде уламкові елементи спрацюють. На прикладі, якщо взяти осколочно-фугасні, ми виїжджаємо на полігон, ставимо цілі, на прикладі доски, пленку чи будь-що. Скидаючи скид, ми дивимося, яке є ураження, на якій відстані. Зараз війна змінилася дуже сильно з 22-го року. Небо постійно в дронах, FPV, камікадзе, ті самі мавіки, ті самі Баба-Яга, великі дрони, малі дрони. Зараз повністю йде війна технологій. Ну, повністю все замінили дрони. В нашій бригаді в ГІЗі ми постійно все змінюємо, доповнюємо, замінюємо для того, щоб максимально краще в нас все працювало і ми були на крок попереду. Кожного дня практично у нас йдуть нові експерименти, нові дії. І працюємо, просто працюємо кожного дня. Я бачив, що ворог наш зробив з нашою землею, з нашими домами. Я сам жив в Запоріжжі, зустрів війну в Запоріжжі повномасштабки. Я бачив, як рушаться дома, я бачив, як гибнуть люди. І зрозумів ще з перших днів, що не можна сидіти, потрібно працювати. Вибрав собі сапера, тому що я зрозумів, що це моє. Мені легше зібрати це все, поставити, передати хлопцям. Ну, воно мені більш приємно. Я знаю, що вся моя робота, вона використовується проти нашого ворога, для знищення нашого ворога. І я себе тут відчув, я себе тут побачив і почав з цим працювати. Мені сподобалося. І далі вже працюю скільки часу. Нам дуже часто дають звіти по нашій роботі, показують, як воно працює, показують наші розриви. Ну, це мотивує додатково, коли ти бачиш, що воно працює, коли ти бачиш, що воно діє, ти хочеш далі працювати, працювати. Для мене особисто ці відео як душевна мотивація. Я побачив, воно спрацювало, я хочу далі робити, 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 тому що я знаю, що це допомагає знищувати ворога на нашій землі.